Буданов на Зміїному провів інспекцію позицій, які деталі відомі на загал. Тим часом вдало спрацювали партизани, виявили центр координації ворожих авіаударів по півдню України. Де він розташований, закликаю підписатись на канал Сейчас і вже за мить розповім про все детальніше. Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов особисто перевірив позиції українських бійців на острові Зміїний та на газовидобувних платформах у Чорному морі. Як повідомляє ГУР, дванадцятого серпня він оглянув сили та засоби, задіяні в обороні акваторії, включно з так званими вишками, які вдалося повернути під контроль України внаслідок успішних операцій. Далі дослівно від розвідників. У межах поїздки в регіон Чорного моря Кирило Буданов провів нараду з офіцерами щодо подальших дій в межах загальної стратегії, а також нагородив бійців ГУР зі спецпідрозділу Тимура за проявлений професіоналізм і хоробрість під час захисту нашої держави в умовах війни з Росією у Чорному морі, написали у ГУР. Тим часом партизанський рух АТЕШ повідомив про виявлення одного з ключових центрів координації російських авіаударів по Україні, і знаходиться він у тимчасово окупованому українському Криму. Йдеться про колишній Севастопольський авіаційний завод «Вертолітка». Партизани стверджують, що тут не лише ремонтують гвинтокрили для ворожого Міністерства оборони, а й створено командний пункт, з якого плануються повітряні удари по півдню України. За даними наших джерел, туди регулярно прибувають офіцери В К С Р Ф з Джанкоя та Ростова-на-Дону. Наявність такого центру прямо впливає на інтенсивність атак по мирних містах півдня України – Херсону, Миколаєву, Запоріжжю, пишуть у АТЕШ. А тим часом у самій Росії вкрай тривожно. Ворог скаржиться на найбільш масовану атаку безпілотників по Татарстану. За версією російських так званих ЗМІ, нібито було збито дев'ять безпілотників. Але куди ж цілили залізні пташки? Зазначається, що під удар потрапив контейнерний термінал Ден Сяопіна, важливий логістичний центр перевезень між Росією та Китаєм, де, ймовірно, можуть зберігатися комплектуючі для дронів. Тривогу оголошували також в Казані, Нижньокамську, Набережних Челнах та Єлабузі. А тепер поговоримо про стан справ на передовій в Україні. На сході ситуація залишається вкрай напруженою. Військовий оглядач німецького видання Bild Юліан Рьопке застеріг, що найближчі години можуть визначити долю двадцяти дев'яти відсотків Донецької області, яка знаходиться під контролем України. За його словами, окупанти вклинилися в оборону України на вісімнадцять кілометрів північніше Покровська і досягли траси, що з'єднує Дніпро зі Слов'янськом і Краматорськом. Рьопке вважає, що в українських військ є вузьке вікно можливостей, щоб відрізати і знищити ці ворожі підрозділи, поки вони залишаються без підтримки дронів камікадзе Еф Пе Ве. Натомість Financial Times пише, що так званий російський прорив на північ від Покровська напередодні зустрічі Трампа та диктатора Путіна викликав обурення та розгубленість у Києві.
Військовий із позивним Алекс, коментуючи ситуацію, акцентує: ворог змінив тактику і тепер замість застосування великої кількості бронетехніки ставить ставку на швидкість, мобільність та раптовість. Тим часом у Страткомі Збройних сил України спростовують інформацію щодо нібито прориву росіян на Покровському напрямку. За їхніми даними, йдеться тільки про просочування малих Д Р Г по п'ять-десять осіб. Вони намагаються обійти першу лінію оборони та сховатися в тилу. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Фахівці ГУР М О, це я зайшов на сайт ГУРу. Фахівці ГУР М О України здобули закриту внутрішню документацію про найновіший підводний човен держави-агресора Росії, атомну субмарину стратегічного призначення К п'ятсот п'ятдесят п'ять «Князь Пожарський» проекту дев'яносто п'ять п'ять А Барі А. В розпорядженні військової розвідки України опинилися поіменні списки особового складу екіпажу підводного човна, включно а, з даними про посадки, кваліфікацію і рівень фізичної підготовки, бойові інструкції для екіпажу, бойова схема корабля, схеми систем забезпечення живучості, організації структури екіпажу, а, приписи екіпажу в каютах і кубриках, інструкції з передачі поранених та вантажів, порядок дій під час буксирування та інші посадові інструкції, інженерна документація, зокрема, <laughs> как вы лодку назовете, так она поплывет. Пожар на пожар. Пожар так пожар, пише Олег, абсолютно, да, князь Пожарський, правильно, лютую, лютую дико, чи дико лютую, чи плюсую. Інженерна документація, зокрема акт дослідження деформованого радіобуя із значеннями членів комісії та підприємств, які брали участь у дослідженні. Також розвідники здобули виписку з книги корабельних розкладів Пожарського. Цей об'ємний документ регулює щоденну бойову і повсякденну роботу цього судна. Підводні човни такого проекту – це один із ключових елементів так званої ядерної тріади Кремля. Субмарини мають шістнадцять пускових шахт для міжконтинентальних балістичних ракет Р тридцять Булава, Булава тридцять, кожна з яких може нести до десяти бойових блоків. Підводний човен стратегічного призначення «Князь Пожарський» увійшов до складу тридцять першої дивізії підводних човнів Північного флоту Військово-морських сил Росії лише двадцять четвертого липня двадцять п'ятого року. Постійне місце базування Гаджієво, Мурманська область. Приймав Пожарського на бойове чергування особисто Путін. Здобута розвідникам інформація дозволяє виявити, дозволяє виявити що? Е, дозволяє виявити особливості і технічні обмеження не лише князя Пожарського, але й інших субмарин проекту дев'яносто п'ять п'ять А, критично важливих для підтримки імперського міфу держави-агресора Росії. Слава Україні, написали е, розвідники. Тобто ГУР здобуло секретні дані про атомний човен, новітній атомний човен. Я в шоці, вам маю сказати. Я спочатку не повірив цій інформації, тому що дуже дивно все виглядає. Я не люблю ці теорії змови, фантастику всіляку. Але не може так бути, що Трамп відправляє підводні човни, і тут одразу з'являється інформація про суперпідводний човен Росії. Коли вони його побудували, як, за яких умов, а гроші на це все, а технології, де вони взяли, а, ну і так далі, і тому подібне, розумієте, так? Тому я зі скептицизмом сприйняв цю інформацію, але виявляється, що ні, підводний човен дійсно є, і якщо вірити ГУР, то ось всі ці креслення, всі ці малюнки і детальна інформація щодо якраз цього підводного човна. Ну, виглядає, чесно кажучи, да, якось так. Рухаємось далі, друзі. Вже ми багатенько в ефірі з вами знаходимось. Тому що давайте деякі теми ми пропустимо, а на деякі звернемо увагу. От давайте скажемо про фронт. Декілька слів про Сирського, який відвідав окремі позиції, і про е, ситуацію в цілому на фронті, а потім ми ще про величезний корупційний скандал згадаємо. Це е, стало для мене величезним розчаруванням. Але про все по порядку давайте зараз. Тому почати хочеться з чого, в першу чергу? Зі світлини, яку я шукаю, тут уже п'ять хвилин. А, Сирського, Сирського, Сирського. Де він? А ось. Отже, е, значить, головком Сирський повідомив, що найскладніша зараз ситуація де? На фронті, на Покровському напрямку, а також на Добропіллівському і Новопавлівському напрямках. Каже він, росіяни вдаються до тактики тотального просочування із нарощуванням диверсійних дій у тилу. Він зазначив, що у суботу відвідав усі командні пункти частин Зе Се У і Ен Ге У, які ведуть оборону на Покровському напрямку. Також зустрівся з командувачем сил безпілотних систем, командирами корпусів і бригад, сказав Сирський. А далі у нас конкретно по Дніпропетровській області, Дніпро, що відбувається там. От Deep State свідчить наступне. Росіяни просунулися до кордонів, адмінкордонів Дніпропетровської області в районі Воскресенка і Шевченка. Про це Deep State фактично повідомляє. І мовиться тут про те, що під Торецьком вони зняли позиції, зайняли позиції в напрямку Клебан-Бика під Щербинівкою. Під Сіверськом війська Російської Федерації просунулися в Григор'ївку у напрямку Серебрянки. Така ситуація є на напрямку Дніпропетровському. Далі у нас, друзі, є гарні новини, які пов'язані з Мелітополем і знищенням ворожих окупантів. А зокрема, кого? А зокрема, друзі, кадирівців.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило, що в Мелітополі партизани підірвали автомобіль з п'ятьма кадирівцями. Кадри, дивіться зараз на кадри. Всі, увага на екран, важливі кадри від ГУР ем О. І от повідомляється, що на околицях тимчасово окупованого міста вибухнув мікроавтобус з ахматівцями. Всі п'ятеро загинули, ще двоє російських військових отримали поранення. В сусідньому автомобілі також було знищено мобільний комплекс РЕП, повідомляється, так? Тобто знищили кадирівців, красунчики. Це вже не перша така операція. Ми постійно знищуємо кадирівців. І, ну, хоч такими, знаєте, невеликими партіями, але по п'ять, по шість істот це вже дуже круто. Тому є класні новини, які стосуються, які стосуються знищ-, знищення наших ворогів. Цікаво, що тепер нам скаже Кадиров безпосередньо. Донецький аеропорт орки відновлюють, і, на превеликий жаль, от світлини з'явилися. А чому жаль? Можливо, це навіть краще, його треба відновити для того, щоб ми туди зайшли і користалися ним, тому що Донецький аеропорт, ну, ви пам'ятаєте всі і бої за нього, а ви пам'ятаєте, яким взагалі був красунчиком? І от, ймовірно, пишуть Росія, Military Journal пише, що, ймовірно, Росія почала відбудовувати Донецький аеропорт, повідомляє телеграм-канал Military Journal, аналізуючи супутникові знімки на, е, на злітних полосах аеропорту. Зокрема, там були засипані траншеї, це може свідчити про плани поновити роботу аеропорту, який був зруйнований в дві тисячі чотирнадцятому році. До того ж, ну, виконується будівництво на території найближчих там автостоянок, можливо, під монтаж паливних цистерн. По іншій версії, Російська Федерація хоче використати аеропорт для запуску безпілотників. Я думаю, що друга версія набагато ймовірніша. Також відмітимо, скажемо, що зараз відстань від найближчої ділянки фронту до аеропорту складає близько тридцяти п'яти кілометрів. Ось якось так.